Продукти, які ми їмо. Кіровоградські школярі перевірили на вміст нітратів овочі з місцевих ринків та магазинів. Це одна із акцій, яку проводять старшокласники екологічного центру «Еколюдина». Він працює на базі третьої школи імені Олени Журливої. Як гуртківці досліджували овочі і чи є в них нітрати, розкаже Ольга Склярук.
На свої заняття юні екологи збираються двічі на місяць. Цього разу вирішили дізнатися, чи безпечні овочі з місцевих ринків та магазинів. Відібрали помідори, огірки та баклажани із різних торговельних точок.
Ми придбали овочі на Новомиколаївському ринку. Зараз ми за допомогою нітратних маркерів проведемо в експеримент по вмісту нітратів у соку. Спочатку ми беремо сок з баклажану. Залишаємо на п'ять хвилин для чіткого проявлення результату.
Рівень нітратів вимірюють спеціальними тест-маркерами, занурюючи їх у сік із овочів. В залежності від насиченості кольору, що з'являється на маркері, можна визначити рівень нітратів.
Ну а тепер давайте перевіримо на вміст нітратів наші овочі. Спочатку візьмемо з помідора маркер. Ви можете ось побачити, що в нього майже нічого нема. Тепер візьмемо продукт з соку огірка. Ви можете побачити, що тут мало нітратів, двадцять п'ять міліграмів нітратів. Ну, це допустима норма. А тепер давайте візьмемо маркер з соку баклажана. Ви можете побачити, що аж тут аж п'ятсот міліграмів нітратів, що це шкідливо для здоров'я.
Перевірка овочів показала, у баклажанах нітратів найбільше. Це означає, що для споживання вони непридатні. Однак юні екологи знають, як зменшити їх вміст в овочах.
Аби зменшити вміст нітратів у овочах та фруктах, потрібно ретельно їх мити під проточною водою. Також по можливості вимочувати. Найбільш ефективний спосіб – це очищення фруктів та овочів від шкірки.
Окрім овочів, гуртківці вже дослідили якість води, ґрунту та повітря. Також вивчають інші екологічні проблеми мікрорайону, виходять на суботники, прибирають у парках та скверах, проводять просвітницькі акції для містян.
Екологічний центр «Еколюдина», який діє в нашій школі і активно співпрацює з дитячою громадською екологічною організацією «Флора», працює з дві тисячі десятого року. Ми маємо на меті виховання свідомого, активного громадянина. І, звичайно, ми не можемо стояти осторонь від глобальних екологічних проблем нашого мікрорайону та міста. Тому щороку вихованці нашого центру активно досліджують навколишнє середовище.
Наразі такий шкільний екологічний центр в області єдиний. Усі свої дослідження учасники оформляють у дослідницькі роботи і беруть участь у різних всеукраїнських та міжнародних проектах.
Дітям ці знання просто необхідні, адже люди, дитина – це частинка нашої природи. І ми не лише це пропагуємо ті знання в стінах школи, а вони несуть ті знання своїм батькам, в громаду, тому що і проект, над яким ми працюємо, це громадсько активна школа. Ми частинка громади.
Тепер гуртківці випустять екологічні листівки, в яких розкажуть про шкідливий вплив нітратів на організм людини та методи зменшення їх кількості. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.